Тім Бертон повернувся з другим сезоном Wednesday. Чи вдалося йому перевершити перший сезон? Чому історія стала одночасно похмурішою і смішнішою? Що в цьому серіалі забули росіяни і чим так сильно бісить Венздей? Мене звати Валерія Павленко, ви дивитесь «Культуримо» на Суспільне Культура. І обережно, в цьому відео буде дуже багато спойлерів. Поїхали! Другий сезон Wednesday повернувся після трирічної паузи і зробив це розірваним релізом. Перша частина стартувала на початку серпня, а друга доїхала вже 3 вересня 2025-го. За перші 3 тижні покази першої частини другого сезону сягнули 92,5 мільйони, тоді як перший сезон у той же проміжок часу набрав приблизно 150 мільйонів. Тож цифри показують, старт другого сезону майже повторив попередній бум, але далі глядацька увага помітно згасла. Минуло досить мало часу від виходу другої частини другого сезону, щоб робити одностайні висновки, але можна зрозуміти, чому це сталося. Коли вийшов перший сезон, то сцена з танцем Венздей у виконанні Дженни Ортеги стала вірусом у TikTok і принесла серіалу мільйони додаткових переглядів. Другий сезон такого вірусного моменту не мав, хоча автори намагались його повторити. І зробити це теж танцем. От тільки не Венздей, а її найближчих подруг – Енід та Агнес. Ну і дуже багато фанатів не оцінили розділення релізу сезону на дві частини. В соцмережах писали, що будуть дивитись другий сезон лише коли усі серії будуть доступні. До речі, пишіть в коментарях, як вам такий прийом від Netflix. Також змінився і сам серіал. Якщо перший сезон дивились і 10-річні діти, і їхні батьки, то другий сезон міг відсіяти певну категорію аудиторії, яка очікувала шкільну драму у чорних тонах. Одне з головних зауважень критиків до першого сезону полягало в тому, що він іноді виглядав як типовий підлітковий серіал з елементами горору. У другому сезоні фокус зміщується від шкільних романів до більш похмурої, містичної та родинної драми. Ще одна важлива зміна – розширення ролі сім'ї Адамсів. У першому сезоні члени родини з'являються лише епізодично, але тепер Мортиція, Гомес і навіть Пакслі мають більше екранного часу, а також з'явилося вдосталь сюжетних ліній з бабусею Венздей. Це робить серіал більш адамсівським і менш залежним від підліткових шаблонів, де має бути якийсь любовний трикутник. Хоча й в другому сезоні любовний трикутник теж був, але в ці любовні драми потрапляла тепер виключно Енід. Крім того, другий сезон активніше експериментує з горор-елементами. Атмосфера стає тривожніша, з'являються нові монстри, сцени з елементами боді-горору та, звісно, чорного гумору, що дуже добре поєднується з бертонівською готикою. І це суттєва перевага другого сезону. Уже в першій серії з'являється чорно-білий анімаційний фрагмент, який розповідає історію про учня з механічним серцем, Його розробила студія Mackintosh and Saunders, яка раніше працювала з Бертоном над його мультфільмами «Труп нареченої» та «Франкенвіні». Глядачі одразу впізнали алюзії на лялькові силуети, довгі худі фігури, виразні очі, неприродно видовжені пропорції. Сам режисер просив зробити анімацію, подібну до його раннього короткометражного мультфільму «Вінсент», який вийшов ще 1982 року. Бертон також вдається до свого фірмового прийому – огидне плюс гумор. От, наприклад, у Wednesday з'являється новий персонаж – зомбі Сьорб, який вражає глядачів своєю огидною чарівністю в дусі монстрів із Бітлджус, ще одного творіння Бертона. У серіалі також відчувається улюблений баланс режисера, де страшне поєднується зі смішним, а сентиментальне з комічним. Або ж коли в мега-драматичний момент Венздей буквально бореться за своє життя, а батьки за цим спостерігають, що доволі дивно. В той же час Річ, увага, спойлер, який, як виявилось, був рукою Айзека, також відомого як Сьорба, зберігає вірність сім'ї Адамс і сам знищує свого господаря, перед тим показавши йому ефектний фак. До переваг другого сезону також можна віднести численні несподівані повороти, які постійно тримають глядача в напрузі. Вони подані поетапно, так що кожна серія відкриває новий шар інтриги. Спершу з'ясовується, що переслідувачка Венздей – це дівчинка-невидимка на ім'я Агнес. Потім, що Франсуаза, яку рятує Венздей, це мати Тайлера, і вона також гайд. Далі приходить найбільш шокуюче відкриття, що зомбі Сьорб виявляється Айзеком Найтом, який є рідним братом Франсуази. Потім нас повертають в минуле і розповідають, що Айзек хотів використати енергію струму Гомеса, це батько Венздей, щоб знищити Гайда всередині сестри. І що в результаті цього Айзек загинув і був похований в могилі, яку сам напередодні вирив для Гомеса. І отаких хитросплетінь сюжету, коли хотілося перемотати назад і ще раз подивитись сцену і впевнитись, чи ви все правильно зрозуміли, було вдосталь. У фінальних серіях напруга зростає ще більше. Знову спойлер. Енід остаточно стає альфою, втрачаючи можливість повернутися до людської форми. Нова вчителька має нездорову тягу до гайдів, а тітка Венздей, Офелія, яку згадували впродовж серіалу дуже багато разів, очікувано виявляється живою, чомусь бажає смерті своїй племінниці, яку ніколи не бачила. Ну що ж, це справді тримає увагу і робить хорошу інтригу для третього сезону. Також до переваг серіалу можна віднести музичне оформлення, яке знову стало одним з найсильніших елементів атмосфери. Інструментальні кавери на легендарні пісні типу «Zombie» Cranberries, «Losing My Religion» чи «Sweet Dreams» дуже добре лягали під певні моменти і навіть підкреслювали сюжет. Ну і звісно, абсолютно не випадково Леді Гага релізнула свій сингл «The Dead Dance» саме 3 вересня.
Адже саме під нього персонажки Енід та Агнес виконують основний танець другого сезону. До речі, сама Леді Гага стала запрошеною зіркою серіалу і зіграла епізодичну роль колишньої вчительки Невермору Розалінд Ротвуд. Щоправда, її екранний час, на нашу думку, виявився аж занадто коротким. Ну і, звісно, поява пісні яскравого кей-поп гурту Blackpink – це доволі несподіваний і через те навіть комічний поворот у такому серіалі, як «Венздей».
Ain't a bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man.
Але в другому сезоні було і чимало того, що дратувало глядачів, особливо українських. Але про все по порядку. Зазвичай ми очікуємо, що різні другорядні лінії в серіалах якимось дивним чином мають приплестися в кінці сюжету і так обґрунтувати свій зайнятий хронометраж в історії. Але не у серіалі «Венздей». Стів Бушемі зіграв харизматичного та яскравого директора Невермору. Проте його лінія з сектою та сиренами не мала абсолютно ніякого значення. У фіналі ця лінія ніяк не розкривається і складається враження, що вона існує лише задля того, щоб розбавити екранний час. Хоча, звісно, було приємно бачити на екрані сирену Б'янку і медузу Горгону Аякса. Хіба директор Бьорд хотів виманити гроші в бабуні Венздей, але головна героїня знову всіх врятувала. Книга Гуді, про яку Венздей нила першу половину другого сезону, в результаті була просто знищена її матір'ю, і конфлікт навколо неї одразу вичерпався. Але невже така важлива для Венздей річ не мала якось більше вплинути на їхні стосунки? Наприкінці Мортиція дарує Венздей щоденник зниклої сестри Офелії. Це можна считати як своєрідне вибачення матері за спалення книги Гуді. Ну і все. До речі, схоже, що навколо цього щоденника й будуть розгортатись події в третьому сезоні. Також не дуже зрозумілою була лінія взаємовідносин Венздей з новою вчителькою музики, в якої очевидна слабкість до гайдів. Звісно, вона ще відіграє свою роль у третьому сезоні, але навряд чи це буде пов'язано з пустими балачками про участь Венздей в оркестрі, які виринали ледве не в кожній серії. Сюжет із романтичним трикутником Енід виглядає як кліше із світу підліткових драм і також не має жодного сенсу. Він не розкриває глибше характер самої героїні або її хлопців. В сезоні, який, здавалося б, мав би більше розкривати тему дружби, Енід та Венздей починають комунікувати з п'ятої серії. Стосунки між ними настільки штучні і натягнуті, що з новою персонажкою Агнес відчувається більше хімії. Причому і в Енід, і у Венздей. Масова культура Америки і Європи має безліч відсилок на російську культуру. І треба зізнатись, що це завжди боляче. Якщо якийсь автор або режисер хоче зробити свого персонажа не таким, як усі, глибоким, з витонченим смаком, то наче по якомусь шаблону додає йому любов до російської літератури чи музики. Саме тому персонаж Бенедикта Камбербетча у міні-серіалі «Ерік» цитує Толстого. Саме тому Джо із серіалу «Ти» теж читає російських авторів. І хіба після цього ще комусь треба докази, що він псих? Саме тому персонаж із серіалу «Ферзевий гамбіт» хоче читати російською в оригіналі. Здавалося б, що з 2022 року ця тенденція не мала би продовжуватись. Але ні. У другому сезоні Wednesday згадують Толстого поруч зі світовими класиками літератури. І хочемо ми цього чи ні, це підкреслює його важливість. Ну що ж, очевидно, культура досі залишається поза політикою. Також у серіалі була абсолютно безсенсова згадка ГУЛАГу, яка, думаю, для більшості людей на Заході навіть не зрозуміла. Якщо вже й робити якісь згадки про звірську систему Радянського Союзу, то так очевидно, як це зробили, наприклад, в серіалі «Офіс». Там у персонажів був жарт, який починався з класичного і доволі поширеного тук-тук, хто там.
Knock knock.
Who's there?
KGB.
KGB.
We will ask the questions.
What the hell was that?
Суть жарту досить проста і зрозуміла навіть для глядача, який далеко від реалій Радянського Союзу. А у Венздей дядько Фестер ніби смакує згадку про лікаря, який знущався з людей у концтаборах ГУЛАГу. Якщо згадки про російську культуру виявились досить шанобливими, то у другому сезоні Wednesday ми бачимо кілька моментів, які можна назвати культурною і доволі нешанобливою апропріацією, тобто використанням чужих традицій як красивих декорацій без глибокого сенсу. Найпомітніший приклад – це сцена зі свята з Дня мертвих. Це дуже важливе мексиканське свято, яке має глибокий духовний сенс для тих, хто його відзначає. У серіалі ж воно показано радше як яскравий атракціон у тематичному парку. Так, воно додає картинності, але фактично зводиться до екзотичного антуражу без пояснення, чому це свято таке важливе. Щоправда, ця культурна апропріація обурює самих персонажів. Гомес підсумовує цей фестиваль напрочуд точно і лаконічно. Він каже: вражений вашим умінням привласнювати з таким пафосом. Але тим не менш, більше про це свято ми не дізналися. Але ж буде недоречно в такому серіалі робити якийсь фестиваль гамбургерів, коли можна позичити у мексиканців День мертвих. Другий приклад – це сюжетна лінія з першого сезону, яка пов'язана з пращуркою Венздей Гуді Адамс. Її показують як добру колонізаторку, яка нібито жила в мирі з індіанцями, на відміну від поганого колонізатора Джозефа Кренстона. Такий поділ робить історію зручною для сюжету, але надто спрощує тему колоніалізму. У результаті реальна і болюча історія колоніалізму і геноциду корінних народів Америки спрощується для сюжету без жодного глибокого осмислення.
Але все ж у Венздей автори піднімають і важливі життєві теми. Багато екранного часу присвячено стосункам Венздей і її матері Мортиції.
Darling, I'm not your enemy. I am your mother.
I liked you better when you were a crystal ball away.
Непорозуміння з матерями у підлітковому віці – це доволі поширене явище, і ця проблема героїні актуальна для молодшого покоління. Навіть на такому доволі химерному і, на перший погляд, далекому від реальності прикладі можна побачити, наскільки важливо говорити про свої проблеми, тривоги і почуття зі старшими. Можливо, якби Венздей більше розповідала про свої плани та розслідування дорослим, це не призвело б до трагічних наслідків у психлікарні. Або ж якби батьки в свою чергу були більш відвертими і не відповідали на питання дочки в стилі «краще спитай в мами», або ж «чому про це не поговорити тобі з бабунею», або взагалі загадково мовчали, то може Венздей у свою чергу теж більше довіряла б батькам. Також дівчина ніби постійно балансує між власною незалежністю і тяглістю родинної спадщини, що є класичною підлітковою проблемою – бажанням бути собою і в той же час відповідати сімейним очікуванням. Але Венздей стикається не тільки з очікуванням родини, а й з тиском суспільства. Після того, як вона врятувала Невермор, її починають сприймати як зірку, хоча вона сама цього не хоче.
Can I get your autograph? I only signed my name in blood. I would expect nothing less. I never said it was my own blood.
Часто слава – це тягар, який відбирає свободу бути собою. Її фраза «Єдине місце, куди я вас поведу, це урвище» звучить як відмова грати роль героїні. Ну і власне це правда, бо фінал четвертої серії таки трохи виглядає як урвище. І здавалося, після коми, низки фатальних помилок Венздей нарешті мала б зважати на свою зарозумілість, про яку їй постійно торочить Енід. Але ні, Венздей продовжує лишатися необґрунтовано самонадіяною. І, можливо, її зарозумілість в цих обставинах – це не сценарний промах, а радше дуже точний портрет підлітка. Адже самовпевненість, ігнорування порад дорослих, відчуття власної винятковості – це класичні риси юності. Вони можуть руйнувати стосунки і коштувати дорого, але водночас саме з них і складається шлях становлення. Тож ця риса Венздей швидше за все не просто примха сценаристів, а цілком свідома проблематика сезону. Історія про небезпечну, але водночас закономірну самовпевненість підлітка, яка стає і рушієм сюжету, і джерелом драматизму. Тому без цієї її риси серіал навряд чи був би таким цікавим. Сподіваємось, що між другим і третім сезоном не буде паузи в 3 роки, бо тоді Дженні Ортезі вже буде 25. А сценаристи якомога швидше повернуться з новими історіями про улюблену похмуру дівчину та її незвичних друзів та ворогів. Дякую, що додивились це відео до кінця. Пишіть свої враження від другого сезону Wednesday. Також не забувайте про лайк для цього відео, якщо вам сподобався наш огляд. З вами була Валерія Павленко. Побачимось!